Як часто у вас бувають такі дні, що прокидаєшся і зовсім не хочеться нічого робити? Відсутність мотивації останнім часом просто вражає. Аби хоч трохи розрядити сірі будні, давайте переоформимо мій стіл.
Я тут роздрукувала такі фоточки і будемо вішати їх на мудборд.
Тут у мене мотиваційні фрази, класні картинки і все, що зможе підняти настрій. Особливо мене процес переоформлення дуже розслабляє. А якщо ще серіальчик на фоні включити, взагалі пісня. Як на мене, виглядає вже дуже класно. На органайзер чіплю ще одну мотиваційну фотографію. Знаєте, якщо воно ще допомагало, було б взагалі супер. Для органайзерів я знайшла усю весняну канцелярію, яка в мене тільки була.
Тут в мене і ручки, і текстовидільники, і маркери, коротше, все, що хочеш.
А ще, гуляючи магазинами всякої життєво необхідної фігні, знайшла ось такі круті ручки. Як на мене, вписуються вони сюди просто ідеально. Переставляю ці органайзери вже в 15 раз, і все готово. Як на мене, вийшло дуже по-весняному і прикольно. Але це ще не кінець. Ну дуже бісить мене ця пуста стіна біля ліжка. Тому ми її зараз також переоформимо. Я тут замовила собі ось таку стрічку, яку дуже давно хотіла. Можна сказати, що вона не проста, а золота. По-перше, вона може працювати навіть від павербанка, і це дуже класно, коли немає світла. Звісно, в комплекті є пульт і можна керувати будь-якими кольорами. І так, саме будь-якими, адже зараз я вам розкрию секрет цієї чудовіщички. Окрім 16 запрограмованих кольорів, ми можемо зробити будь-який, який хочемо. Завантажуємо додаток, і тепер ми можемо керувати стрічкою навіть без пульта. Замовляла я це чудо, як завжди, в своєму улюбленому магазинчику, і раджу вам.
Ну, а в мене мотивація точно піднялася. Сподіваюсь, тобі це було корисно. Па-па!